Доброго дня, шановні колеги і друзі! Сьогодні ми знаходимося в комунальному підприємстві Полтавська обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського Полтавської обласної ради. Це найпотужніша клінічна база Полтавського державного медичного університету. І нас сьогодні гостинно вітає кафедра оториноларингології з офтальмології. Тож завітаємо. Доброго дня, шановні колеги. Я так розумію, що я завітав вчасно. Ми бачимо завідувача кафедри Михайла Безегу і його чудових аспірантів, я так розумію. Доброго дня, шановні колеги. Михайло Івановичу, надзвичайно приємно вас сьогодні вітати у ваших стінах. Що означає лор-посмішка? Подивіться, будь ласка, на завідувача та аспірантів. Ми вже бачимо, наскільки радісно такий чудовий, майже сонячний день працюють наші аспіранти. Михайло Іванович, ви надзвичайно гарний хірург, фахівець, викладач. Скажіть, будь ласка, отак, якщо відверто будемо казати, що вам все ж таки більше подобається? Практична охорона здоров'я чи навчання майбутніх фахівців, які, можливо, колись стануть навіть кращими, ніж ви?
Давид Соломонович, дуже цікаве питання, знаєте, завжди сам собі його задаю. Думаю, на нього відповість кожен із хірургів. Однозначно, практика є практика, і ми більше любимо, звісно, операційно. Завжди легше працювати в операційній. Але колись настає такий час у житті, коли хочеться уже тим якимось здобутком, який ти маєш в житті, поділитися з кимось, передати, чомусь навчити, якимось чином це залишити після себе. От таке моє буде, скажімо, думка з цього.
Дуже, дуже, дуже дякую за таку відверту відповідь. Я так розумію, сьогодні у вас в аспірантурі навчаються три аспіранти, так?
Так, одним, одним, ну, двоє моїх, один, одним із керівників є Сергій Борисович, сьогодні просто з ним організаційне таке заняття проводиться.
Е, зрозуміло.
Сергій Борисович займається з, з Валерійовичем віддільно, ну, ми
Шановні колеги, представтеся, будь ласка, як вас звати?
Бондаренко Руслан Валерійович.
Руслан, Катерина,
Кожушко Катерина Сергіївна.
Решетняк Ігор Сергійович.
Рус... а, Руслан, Катерина та Ігор. От перше, що мені приходить на думку, да, ви якось між собою ролі поділяєте в аспірантурі? От, от перше питання отаке, що прийшло. Хто з вас вухо, хто горло, хто ніс? Хто краще бачить, хто краще чує, а хто гарно говорить? Ви, ви себе з чим асоціюєте?
Та навіть Давид Соломонович і не, і не скажу, що я себе можу асоціювати. Тобто всі ми наполовину, да, наполовину ніс, да.
Тобто ви наполовину вухо, наполовину горло, наполовину ніс. А ви, як ви себе?
Ну, у нас тут теж комплексне і вухо, і ніс, і слухова труба, все.
Да.
Ага. А, а ваша думка?
Загально.
Всі навички, всі навички розвиваємо,
Давид Соломонович,
Ага.
як тільки можемо.
ми ж ухо горлоносі, коли ухо горлоносі, вони одно.
Тобто ви маєте гарно бачити, гарно слухати і гарно нюхати.
Правильно? Наскільки я розумію. А скажіть, будь ласка, який рік у вас аспірантура?
Четвертий рік аспірантури.
Ага, тобто ви дембіль, можна сказати, на сьогодні.
Да, дембель, дембель.
Ви другий?
Другий.
Другий рік. Скажіть, будь ласка, що вас спонукало прийти в аспірантуру саме на цю кафедру? От ви знали, будучи вже випускниками, давайте так скажемо, нашого, нашого університету, так? Всі закінчили чи?
Не всі.
А, не всі? Так тоді ще більше, ще цікавіше. А який заклад освіти ви закінчили?
Харківський медичний.
Зрозуміло, ви?
Полтавський.
Полтавський, так? Що спонукало вас саме вступити до навчання в аспірантуру при нашому університеті?
Знала про Михайла Івановича і приїхала саме до Михайла Івановича на кафедру. Навчатися у нього, у великого спеціаліста.
Чудові слова.
А, у нас були курси, я просто недавно у нас була конференція у Харкові, ми зустрічалися з нашими колегами, спілкувалися, і я на кінець зустрів ту людину, котра мене, якби, м'яко кажучи, підставила, оскільки я не, ну, образно я говорю, це так шуткую. Насправді порекомендувала після проходження курсів, у нас курси по ендоскопії, вона порекомендувала приїхати до нас. Прийшла Катя, я хочу у вас вчитися. Ну, так, ну, недовго, чесно кажучи, думали, ну, але так, ми задоволені, вона працює, там все, я думаю, все буде добре.
Я навіть не сумніваюся в тому, що перед двох таких козаків має обов'язково бути тендітна дівчинка. Так? От ми вам дякуємо всім за розмову, враховуючи те, що кафедра різноманітна, вона сьогодні займає ключові моменти, так, і роботу, і роботу в відділенні, і це облаштовані навчальні кімнати, і це суперсучасна операційна. Я думаю, шановні глядачі, нам вже треба поспішати саме туди. Дякую. Шановні колеги, ми знаходимося в операційній, де зараз якраз відбувається операційне втручання, проводить його завідувач кафедри Михайло Безега. Михайло Іванович, скажіть, будь ласка, два слова буквально, що за оперативне втручання виконується?
Це пацієнт із е, досить складною ситуацією е, в носу. Як бачите, е, грубе викривлення перегородки, він фактично не дихає цією половиною, але разом з тим є викривлення, зараз покажу в іншому боці. І він, на жаль, має дійсно ту ситуацію, котра у нас називається пов'язана. Чому ми спеціалісти отоларингологи? Тому що нос другим пов'язаний. Бачите, викривлення перегородки пішло туди і пішло сюди.
Так, так, дуже гарно видно все.
Але у цього пацієнта є двобічний хронічний середній отит. Із-за того, що не працює правильно слухова труба, тобто при такому носу вентиляція вуха різко порушується. І в зв'язку з цим зрозуміло, що виникає питання вентиляції і хронічного, і санації хронічного джерела інфекції у вухові. Але без стимуляції, скажімо, стабілізації ситуації в носу ми не можемо цього добитися. Отже, зараз ми вимушені зробити йому Пластику перегородки носу, попрацювати з носовими раковинами. Коли це все стабілізується, будемо спостерігати за ситуацією з вухом. Найбільш вірогідно, у нас буде ще якась хірургія вуха, але вона має бути вторинною, тобто тоді, коли вже працює добре слухова труба і носова. Ось таким чином.
У мене є питання до колег, які сьогодні присутні на оперативному втручанні. На вашу думку, важко працювати з ендоскопом, дивитися на екран монітора, а руками виконувати якесь мануальне втручання?
Ну, цього досить складно навчитися, але опанувавши цю техніку, ну, відкривається велика можливість оперування.
А скажіть, будь ласка, от одне те ж саме дивитися в ендоскоп, коли він ручний, коли ти бачиш бінокулярну лупу, чи дивитися на дисплей? Є різниця, на вашу думку?
Е, ну, якщо так можна зрівняти.
Борис Володимирович, можна я відповім на це питання?
То, те, що ви знаєте.
Дуже вели-, дуже велика різниця. Знаєте в чому? Коли ви дивитеся в окуляр самі, то тільки ви один бачите, що ви натворили в операційній.
Я так хотів, щоб це саме ваші учні сказали, Михайло.
А коли ви дивитеся тут, то всі за вами спостерігають.
Ви розумієте, наскільки відповідальність у хірурга? Він має вас навчити, але навчити правильно, так? Саме це хотів Михайло Іванович сказати, бо коли він дивиться сам, можна нашкодити, потім прибрати цю проблему. А тут же всі бачать. Шановні колеги, я вам бажаю успіхів, бажаю безумовного одужання нашому пацієнту, а ми рухаємось далі.
Дякуємо.
Шановні колеги, я перепрошую, але я не можу не представити не тільки вашого, а свого вчителя, надзвичайно потужну людину, потужного доцента нашої кафедри Валерія Лабурця.
Сейчас ми... Да.
Валерій Васильович, ви присідайте, будь ласка.
Дуже дякую. Я хочу просто показати. Озбройтесь, будь ласка, цими ендоскопами і е, скажіть, як ви їх застосовуєте на сьогоднішній день в клінічній практиці, в діагностиці, в операційній, при огляді післяопераційних пацієнтів і так далі. Ну, це ваш, наша основна складова.
Але, Валерій Васильович, передусім, я наскільки це зрозумів, це лікарі-інтерни.
Так.
Так, доброго дня, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, зараз ви рік в інтернатурі чи два?
Другий. Другий рік вже.
Бо всі, а другий рік. Тобто ви вже, я бачу, досвідчені фахівці, у одного з вас, я бачу, вже завихряється дембельський чуб, який свідчить про те, що скоро я лікар вже на сто відсотків, так? І тема, я так розумію, у вас сьогодні ендоскопічна техніка, так? Бачу ендоскопи, так? Так. Вот. Ну, от перше питання для лікарів вже другого року. А який має бути, під яким кутом має бути зріз ендоскопа? Хто скаже? От я бачу різні кути.
Ну, дивлячись, для чого він потрібен взагалі.
Так.
Нульові ендоскопи можуть бути, може бути там тридцять, сорок п'ять, навіть дев'яносто градусів.
Ага. Я так розумію, шановні колеги, це навчальна кімната, яка обладнана не тільки сучасною комп'ютерною технікою, а має місце для огляду, так?
Так.
Хто з вас от, все ж таки хоче більше лікуванням вуха, зовнішнього і внутрішнього вуха займатися? От є, чи будете всім е, разом? Хто себе бачить найкраще в вусі?
Отіатра.
Так. Добре, хто знає вухо? Гарно.
Так, по чуть-чуть.
Всі?
Практично всі вони асистують при проведенні отопластики і пластики барабанної перетинки.
Чудово. У мене є проблема в правому вусі. Я сідаю, будь ласка, експрес-огляд. Підходьте, шановні колеги.
Та
Може, я вас і надурив, мене ліве болить, я не знаю.
ну, давайте подивимось.
Зараз давайте подивимось. А ви, шановні колеги, коментуйте, будь ласка.
Що ви бачите, шановні колеги?
Сірчаний порог.
Да, ну ми не пройдемо за нього.
Це варіант норми. Сірка в ділянці входу в слуховий прохід – це варіант норми. Давайте далі. Дивіться, ми маємо обов'язково, обов'язково знімати ці напластування, які з'явилися на ендоскопі, і переключимося на інше вухо. А хай тоді вони прокоментують.
Да, а ви, будь ласка, різницю побачите.
Давид Соломонович.
Теж сірчаний порог.
Це норма чи патологія? От я от хотів би.
Норма.
Во. А в мене така, таке відчуття, що правим вухом я дещо гірше чую.
Ну, зліва сірчана пробка менша, ну я б з обох боків її почистила.
Мені дуже подобається ваша відповідь, я вже йду до вас. Так, так, так. А яку рекомендацію ви мені дасте?
Угу. Ну, а ви користуєтеся вушними паличками?
От я не знаю, як правильно. Професор Безшапочний колись в своїй доповіді сказав, що буде бити мене по руках, якщо я залізу цією паличкою і буду користуватися її. Вот. А ви якої думки?
Так, все так само, да.
Такої ж.
Так що мені робити з цією сірчаною пробкою?
Нічого, раз в півроку приходить до лор-лікаря на консультацію.
Так. І що?
А самостійно чистити вушка не треба.
Промивання.
Не треба. Добре. Уявимо собі, що я прийшов до вас. Як мені вичистити це вушко?
Ну, ми почистимо вам сухим методом.
Сухим методом. Добре.
Я думаю, сухим.
Ага.
Тому що сірчана пробка у вас.
Або візьмете там пилосмок який-небудь, да? Якщо прикласти звичайний битовий пилосмок до вуха, убереться пробка чи ні?
Да. Ні.
А як же ще можна ще убрати, якщо там така готова пробка?
За допомогою шприця
А... О!
Ну що скажеш, дівчата, ви ж бачите, да? Вот. А я вже хотів пилосмоком це робити.
І повинні запитати у пацієнта, чи в нього не було перфоративних отитів, запалення вуха, тому що це є протипоказом.
Якщо ви пацієнту скажете слово перфоративний отит, він помре від щастя. Він його буде запам'ятати. Ні, зараз смартфон, він швидко запише, а дома що? Загуглить, що це таке, правильно?
Загуглить, так.
І скаже, оце я умного лікаря беру. Не те слово. Шановні колеги, здебільшого всі закінчували Полтавський державний медичний університет. Чи є з інших закладів навчання? Ні? Тому, я так розумію, ви з цієї кафедри знайомі не вперше. Так, сьогодні? Скажіть, з четвертого курсу. От ваше враження. У нас є два варіанти. Валерій Васильович тут стоїть, і Валерій Васильович уходить, закриває двері. Буде одне і те ж, чи по- якщо по-різному, ми зараз...
В любом случае буде одне і те саме.
Я я
Буде те саме, так? Да?
Да.
Ну тоді, будь ласка, два слова, от ваше враження про колектив.
Дуже, дуже гарна кафедра, викладачі супер, е, дають е, багаж знань е, достатній, який для практичного лікаря і теоретичної частини підготовка дуже чудова.
Тоді в мене інше питання. Скажіть, будь ласка, хто з вас вирішив вже бути лор-лікарем до знайомства з цієї кафедри? І друге питання, чи повпливало саме знайомство з цією кафедрою на вашу майбутню спеціальність?
Та, напевно, друге більше.
Саме
Ми вибрали з четвертого рівня.
Тобто до четвертого курсу е, не було, да, таких, які вже знали з першого курсу, я піду тільки в лор-лікарі?
Ні.
Не було.
Ні?
Мгм.
Не було. Тобто після знайомства, ну, Валерій Васильович, я вам дуже дякую за таку плідну роботу всіх співробітників, якщо діти вже тоді, після відвідування кафедри, обрали. Ну, враховуючи, що ви вже майже досвідчені фахівці, хто знає який-небудь анекдот про лор-лікаря? Ну, гарний, безумовно.
Михайло Іванович надо сказати.
Михайло Іванович, те, те, що він знає, це я знаю на сто відсотків.
Він знає.
Ну, наша робота тримається на соплях.
На цьому, шановні колеги, ви зрозуміли? Вот, вот. Вона як соплі є, так і лору краще. Да? Я так розумію.
Так, приблизно так.
Вот, приблизно, приблизно так. Шановні колеги, я вам дуже дякую за нашу зустріч. Я сподіваюся, що кожного з вас ми побачимо вже досвідченим фахівцем, який на теренах Полтавської області або іншої, на теренах України, можливо, за кордоном, буде обов'язково що? Підвищувати рейтинг оториноларингології. Все. Дякую вам. А ми, шановні колеги, йдемо далі.
Дуже дякую.
Дякую.
А ми продовжуємо мандрувати по навчальним кімнатам кафедри. О, наскільки я розумію, я попав на практичне заняття.
Так.
Так? Яке веде асистент Андрій Лобурець. Пане Андрію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ні, хай краще наші здобувачі самі скажуть. Здобувачі якої освітньої програми вони є?
Стоматологічний факультет.
Стоматологічний факультет.
Стоматологічний факультет, освітня професійна програма, стоматологія.
Стоматологія.
Правильно? От. Тепер ми вже сучасні, правильно? Сучасні люди. Якщо раніше був студент стоматологічного факультету, а зараз як звучить? Здобувач освітньо-професійної програми стоматологія. А як вам більше подобається? Студент чи здобувач освіти?
Здобувач освіти.
Здобувач освіти.
А мені більше студент, не знаю. Чогось воно для мене набагато рідніше. Пане Андрій, ви як уже досвідчений, хоч і молодий викладач, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто краще опановує вашу спеціальність? Здобувачі освітньої програми стоматологія чи медицина?
На мою думку, в принципі, ми часу і зі стоматологами, і з лікувальною справою ми однаково витрачаємо на них, ми водимо і в операційну, вони відвідують у нас і перев'язувальну, і всі ті етапи ми проходимо разом, і операційну в тому числі, це безумовно умова. Хто краще, важко сказати, безумовно, мабуть, медичний факультет, наші майбутні колеги потенційні, вони більше часу в нашій дисципліні, да, витрачають.
Зрозуміло. Шановні колеги, яке у вас вже заняття за рахунком на сьогодні?
Восьме.
Восьме, а, тобто ви трошечки вже опанували, да? Скажіть, будь ласка, в операційній ви були? Щось бачили гарно?
Да.
Бачили, да?
Да.
От. Скажіть, будь ласка, це е, спеціальність, яка надзвичайно близька до стоматології, на вашу думку?
Так, вона пов'язана.
Ну да, так, дуже близько пов'язано з нашою спеціальністю, так.
Так? Дуже близько пов'язана, да? А скажіть, будь ласка, із трьох органів, які вивчають ця спеціальність, які найближче стоматологу? Вухо, горло чи ніс?
Ні.
Приносові пазухи.
Тобто ви, щоб дібратися до зуба, таки ж просять відкрити ніс, я так розумію, да, спочатку?
А, ну, так, гортань, але при, приносові пазухи дуже близько.
От скажіть, будь ласка, дев'яте-десяте заняття вже на цій кафедрі. Ви як майбутні стоматологи, безумовно, ви ще не визначились, в якому фаху, фаху так стоматологічному будете працювати. Але що вам дасть лор-патологія, знання її в майбутньому? Будь ласка, Іван.
Завдяки вивчанню цієї дисципліни ми можемо а, знати анатомію приносових пазух і правильно діагностувати а, появу патології. Тобто одонтогенна – це чи от, ну, риногенна патологія, так.
Чи риногенна, так? Так. Чудово, може хтось.
Е, Також ми можемо, ми маємо змогу вивчати різні методи обстеження, і на їх підставі ми можемо визначати попередній діагноз і вже звертатися до, е, ну, направляти пацієнта до спеціаліста. Е, Це і рентгенологічне дослідження, і е, різні об'єктивні е, методи дослідження.
Що важче дається? Стоматологічна наука чи оториноларингологія?
Воно якось однаково, бо воно все рівно трішки взаємопов'язане між собою.
Та не трішки, а да.
Ну, взаємопов'язано все.
Взагалі-то ви, мабуть, знаєте, да, що в Європі взагалі є відділення голови та шиї. Там немає таких великих. І щелепно-лицева хірургія, до речі, там це здобувачі освіти якраз медичних факультетів. Да. Не так багато країн в світі залишилося, де щелепно-лицева хірургія, хірургія на сьогодні ще за стоматологом. Правильно?
Так.
Вот. Але все ж таки зубів тридцять два, глотка одна, приносових пазух дві, так, гортань одна.
Не зовсім.
Правда, а не зовсім, правильно, молодець. Ех, пане Андрію, я так хотів, щоб вони мене поправили, а ви, а ви ж викладач то розуміє. Так що важче? Вивчити тридцять два зуби, чи вони схожі один на одного? Всі? О, зараз кафедра пропедевтики терапевтичної стоматології вам розповіла. Да. І нагадала. Так? І останнє, не питання, а прохання. Ваше враження про цю кафедру. Подобається, не подобається, що викладачі, чи дають вам можливість опанувати те, що ви хочете. От уже десять занять було, правильно? Певне враження склалося.
Мгм.
Будь ласка.
Дуже приємні враження, дуже сучасна кафедра, дуже цікаві е, матеріали, ну, багато доступу до клінічних саме випадків. Ну, нам взагалі дуже тут подобається і дуже цікаво тут навчатися.
Це жіноча половина.
Е, ну, викладачі е, любов до оториноларингології нам так прив'язують. Тому я, я, наприклад, дуже цікавився оториноларингологією, бо в мене самого було дуже багато цікавих випадків, тому мені хотілося з цікавістю вивчити як там клінічну анатомію носа, приносових пазух і лікування тих чи інших патологій.
Дуже дякую. Ну і останнє не питання, а прохання. Ваше побажання студентам майбутнім оториноларингологам від студентів майбутніх стоматологів.
Можна сказати так, не дісцере Цеза, тобто не переставайте вчитися.
Шановні колеги, після таких слів мені особисто додати нічого. Я вам дякую за таку чудову відверту розмову. Сподіваюся, що ми ще побачимось на інших кафедрах Полтавського державного медичного університету. До побачення!